Можемо оприлюднити. Ради Бога, нажав клік, і вона вийшла на сайті міськради.
Да, да. Да, оце було би дуже добре. Ну, тобто, ще рік, я думаю, ваше видання можна пофінансувати, але щоб ми бачили цю всю роботу наочно.
Це не проблема. А тут, виходить, тільки рік, бо далі вийшов закон про роздержавлення, зараз просто формуються списки. Я, ну, ми дивимося з колегами з області, газети то всі є, вони в пілотний випуск і будуть дивитися, як воно буде йти. Бо закон там теж сироватий, я читала коментарі фахівців, там ще непонятно, як воно буде все проходити. А на фоні того, що відбувається в Польщі, то взагалі.
А що відбулося в Польщі?
Ще питання, пропозиції?
Ну там зараз навпаки, ті, у нас роздержавлення, а в них зараз ідуть забастовки, ось на Новий год вийшли під державний опять контроль. І в них зараз пішли, в один день зняли всіх редакторів, і зараз по всім містам Польщі йдуть масові заворушки.
Ну, коли у нас буде такий рівень демократії і законослухняності, і, і боротьби з корупцією, як в Польщі, будемо точно так само робити. А поки що немає.
І скажіть, знову таки, мені не дали ваше рішення. Скажіть, будь ласка, яка сума?
Ось воно.
Ні, вісімдесят тисяч і скільки колектив у вас?
вісімдесят тисяч. Да. Район сто шістдесят. Що що?
Ні, скільки колектив у вас, скільки чоловік?
Було шість, тепер п'ять.
П'ять чоловік. Зрозумів, дякую.
Ну і прохання, як буде оцей процес відбуватися подальшої долі газети, також залучити і депутатський корпус, і громадськість, щоб ми, щоб ми всі спільно шукали спільне рішення, що в подальшому робити, бо газети дуже-дуже довга історія, тобто це не просто видання, воно якби має цю історичну тяглість, хотілося, щоб якось це гарно трансформувалося в щось у майбутньому.
Ну, звичайно, там без юристів не обійдеться.
Так, ще питання, пропозиції?
Ну, просто кажу чесно, вісімдесят тисяч нам теж, ми виживаємо, як можемо.
Немає. Голосування. Пропоную рекомендувати на розгляд сесії даний проект рішення. Хто за? Утримався? Проти?